От я їх посу... <laughs> Це відео. Сьогодні у нас 19 січня, ой, січня, да, січня 2014 року. Останній шанс революції на глобальну перемогу. Кількість людей важко оцінити, але, звісно, багато. Початок гімну. Ні слава, ні.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановна громада!
Після деяких промов горе опозиціонерів ми зрозуміли, що там вже можна не стояти, а прийшли подивитися, який тут рівень оборони на цьому.
Новий шлагбаум вже.
Ситуація біля Верховної Ради. Ну що, пішли, пройдемо. 2 години 15 хвилин. Ну, 12 там. Народ потрошки більше біля адміністрації. Ну, адміністрація нам не потрібна. В крайньому випадку Верховна Рада. От. Ну, а на Майдані, мабуть, народу зараз менше, тому що там якби хороших людей на сцені дуже мало.
Я не закликаю ні до яких дій. Тільки законними методами. Ніяких провокаторів, якими нас назвали деякі, так? Всі ви знаєте, що таке автомайдан. І всі ви знаєте, що ми робимо для своєї країни. Ми стоїмо рядом з вами.
Ми їздимо перед вами.
Одного лідера нам потрібно, одного, щоб вони визначили, а не всі втрьох. Хтось повинен взяти на себе відповідальність, вийти і сказати: я беру на себе відповідальність. От за цим ми і підемо. Хто погоджується, підніміть руку.
О, ще раз ми проголосували, що...
Дякую. Оце мій народ. І ще хочу сказати, ми, Автомайдан, ми нікого не підтримуємо, ми незалежні, хай вони визначаються. А ми через півгодини йдемо до Верховної Ради і будемо там стояти, поки всі ці депутати не приїдуть і не відмінять цей ганебний закон. Звертаюсь зараз до кожного депутата України.
О, дивіться, він як прям як зі мною думає однаково.
Ви народні обранці, ви повинні зараз з нами стати біля Верховної Ради пліч-опліч разом зі своїм народом. І ми будемо там стояти, я вам обіцяю, будемо стояти скільки потрібно, доки вони не прийдуть всі. Дзвоніть кожному своєму депутатові на мобільний телефон. Нехай приїжджають. Я вірю, що в кожного з них іще залишилась совість. Кожен з них має прийти в сесійну залу і відмінити цей ганебний закон, який завтра нас буде саджати в тюрми. За що? За те, що ми висловлюємо свою громадянську позицію. Вони нас хочуть посадити в тюрми. Забрали в мене права, забрали автомобіль. За що? Скажіть, будь ласка. І ще раз повторюю, півгодини.
Крик душі.
Якщо вони не визначать лідера, який візьме на себе відповідальність, ми мирним шляхом, нікого не закликаю ні до яких дій, мирним шляхом станемо навколо Верховної Ради. Всі, хто мене підтримує, беріть автомобілі, приходьте, ми будемо стояти до останнього. Це наш останній, останній шанс, повторюю, зараз або ніколи. Всі збирайтеся до Верховної Ради, будемо стояти, поки ці депутати не приїдуть. Приводьте їх, приводьте силою, як хочете приводьте, але вони повинні показати, що вони народні обранці і зі своїм народом. Дякую, слава Україні!
Героям слава! О, молодець!
Як ми бачимо, Грушевського перекрита. І навіть під парком теж стоять бусики з Беркутом.
О, дивись, багато їх.
От. Пішли.
А ну це
Ну ми зробимо розвідку. Хлопці йдуть на Динамо.
О, номера не великі.
2:30. Ми бачимо, що підтягують після оголошення, що йдемо під Верховну Раду, підтягують мусорков. І все перекрито. А от там є прохід. Поставили щити, але нікого немає. Незрозуміла їхня функція. При бажанні можна пройти. Хлопці, посміхаємось. Так, все закрито. Ага. Три автобуса. А вон ще два. Штурмувати, що ми дурні чи що?
Ну да.
Ми почекаємо, коли буде багато людей, тоді ви самі нас пропустите.
А, зафіксуй.
Людські.
<laughs> Та
Ну, номера ж нормально видно.
Ну это я уже протер, но нету денег, машина, ну грязная, да, там полтинник на это, на мойку.
нормально, да. Ага.
И вот что таке, я-то заплачу этих 220 гривен.
Так що, він хоче протокол виписати?
Ну, штраф выписывает, да, просто на ровном месте. Я-то заплачу, он же в человека не превратится от этого.
А як звуть даїшника який?
Пятяк, вот я переписал, есть его. Вежливо, нормально, он майор здесь в машине был, говорит, я тебя понимаю, я не давал команду. Этот что-то ссылается на начальника батальона, Пятяк Александр Васильевич. Говорит, работа у меня такая.
Номер 15247.
Да, работа у меня такая.
Жопу лизать, да? <laughs>
Я говорю, нет, ну так работа украинец, да. Я говорю, ну так работа была как в 33-м году собирать последние килограммы зерна.
Ну да, да.
Тоже работа украинцев у тех же украинцев. Я говорю, это не это.
От герой.
Ну да.